Запечена курка, олів'є, шуба, а ще голубці, холодець та котлетки. Саме такими стравами ми тішили свої шлунки під час різдвяних свят. Втім, зараз виникла проблема – як відновитися після такого застілля? Жорстка дієта чи антицелюлітний масаж? Запитаємо у чернівчан про їхнє самопочуття.
Все чудово. Ні, достатньо, щоб наїстися.
Так, пару салатиків, особо ні- нічого.
Добре почуваюся. Ні. Ну, як завжди, старалися там якісь салати, там крабові чи олів'єшку, ну, щось таке більш звичне там.
Надмірне споживання калорійної їжі, яку українці готують на свята, призводить до загострення хронічних захворювань системи травлення, кажуть лікарі. Тож радять дати організму перепочити.
Після свят справді пацієнтів побільшало. Більшість зв'язано, напевно, з переїданням, швидше за все. Скарги в них переважно на вздуття живота, важкість у шлунку, нудоту, блювання. Також бажано зробити, якщо ви знаєте точно, що ви переїли, бажано зробити, як скажімо, розгрузочні дні. Бажано перейти на легке харчування, це уникати жарених страв, гострих, жирних, копчених. Краще поїсти каші, можна на молоці, можна на воді, овочні супи та білкове м'ясо.
Для тих, хто протягом свят набрав зайві кілограми, дієтологи рекомендують поступово зменшувати кількість калорій та вживати лише легкі продукти без соусів.
Повернувшись до е, нормального збалансованого харчування, яке включає вчасний сніданок в один, в один і той же час, е, обід, так, чистий проміжок між ними. Це я рекомендую три, чотири, а то й п'ять годин без перекусів. Е, вечеря, яка повинна бути не пізніше, ніж три-чотири години до сну. Е, і вечеря повинна бути легкою, так, з, з включенням білк-, білків та м, бажано клітковини.
Також для того, аби відновитись, фахівці радять обов'язково проводити бодай кілька годин на свіжому повітрі. Насичені киснем органи і тканини набагато швидше виводять усі токсини. А ще намагайтеся уникати стресів та пити багато звичайної води. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.